Добрий день, друзі! Жив веселий їжачок, шубку мав із голочок. Він в лісочок прибігає і на шубку все збирає. Запрошую створити композицію «Їжачок і калина» в техніці пластилінографія. Для роботи вам знадобиться кольоровий картон, пластилін, дощечка для ліплення, інструменти для ліплення. Починаємо. Нанесіть намащуючими рухами пластилін на картон у вигляді овала приблизно 6 на 8 см. Сформуйте продовгуватий ніс. Навколо овала нанесіть пластилін темнішого кольору, як на фото. Додайте кінчик носу, очі та усмішку. Зробіть лапи. Для цього скатайте невеличкі жгутики, розплющіть з одного боку. Інструментом для ліплення зробіть пальчики. Зробіть голки з загострених крапель. Заповніть основу, як на фото. Голкою зробіть фактуру тулуба та лап. Для ягід калини скатайте кульки, для гілочок тоненькі жгутики. На кожну ягідку нанесіть білі цятки, бліки. Додайте листочки. До композиції додайте ще одну маленьку гілочку калини. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!